Ось тут декілька речей уборку робили. Знайшли, може, кому що тут підійде, потрібно. Почнемо з такого, з модема. Ось є його показники, щоб було видно. Назва. Ось тут вставляється картка, можна навіть антенну підключати, воно відкривається. Колись працював інтернет. Кого зацікавила така штучка, 300 гривень буде на неї ціна. Далі ось такий диск. Що це у нас тут? Компакт-диск з такими ось піснями чи музикою, що тут, не знаю. І він доволі непоганому стані, я думаю, працює все. Ось кому яку колекцію. 20 гривень буде на нього ціна. Далі є ось такий. Відкриваємо. Тут що тут є на ньому? Що він ще відкривається раз. Тут як подарочний варіант. Ось один. Це, я так поняв, анекдоти всякі. Таке розіграші. Ось так складаємо назад. Ціна його буде 30 гривень. Є ось такий чехол під екошкіру для планшета. Він не потріпаний, нормальний, охайний, ще можна його використовувати. Ось такий всередині. Значить, що в мене ось лінійка якраз під руками є, подивимося його розміри. Показує 24 висота і 14,5 ширина. Ось кому кого планшетик без чехла, можна запросто ось такий за 40 гривень придбати. Є краска на принтер. Написано вон. Все по ній є. Вага 1 кг. Заводська упаковка на чорно-білий принтер. Кому цікаво, пишемо на Viber. З ціною домовимося. Вона мені не потрібна вже. Можна продати. Ну, так під руками тут більше нічого немає. Зараз закину ще відео. Колега попросив продати. Є в нього там пару запчастин. Він вам розкаже, покаже, що у нього є на продаж. Так що можна також допомогти людині.
Продати її товар. І там ще декого чого цікавого підкину. Щось нове, щось старе десь залишилось. Не перемикайтесь.
Доброго дня. Маємо на продаж гідромотор реверсний похилої камери комбайна New Holland CI 6090 під заміну ось ці підшипники. Гідромотор є повністю в робочому стані. Знятий з робочого комбайна. Так як з'явився люфт, через те він в такому стані. Ось його марка. Такий він має вигляд. Кому потрібно, телефонуйте. Доброго дня. Маємо на продаж редуктор подрібнювача соняшникової жатки Орош в робочому стані, з противорізом, з ножами, з цілою зіркою. Все крутиться. Редуктор вскривався. Шестерні ціленькі. Ось його номер. З цілими внутрішніми шестигранниками. Все ціленьке є.
Є ось такий стартерок, редукторний на МТЗ. Може, на який ставлять. Ось такий є на ньому логотип. Код, якщо воно щось дасть. Бо не знаю, скільки тут таблички нема, наскільки він кіловат. Табличка вже десь здерлася. Стартер якору і тут, напевно, хана. Сказали, що він згорений. <clears throat> Можливо, комусь треба з нього ще якісь запчастини. Ось по корпусу кришка, редуктор, ось ця частина задній, що тут є ось. Дивіться, ще які зуби відкручу на бендіксові. Добрачі. Видно, що не сильно спрацьований. Кого зацікавить такий стартерок, ціна на нього буде десь в районі 800 гривень. Пишіть на Viber, кому він такий потрібен. Користуємось моментом, що я тут, є на продаж ось таких два ключики. Газовий один такий. Ось тут до нього наварили із напільника. Не знаю, там воно не видно, ну таке. Ну. Ось, зубате. З моцного металу, щоб не, бо зуби були вигризені. А так, вполне такий стан його є підварювання.
І є ось така тріщоточка. До неї треба розібрати і подивитися, що з нею не так. Вона не крутиться ні туди, ні сюди. Це її знайшли, може, воно там заржавіло. Кому цікаво, така пропозиція за цих два ключики, можливо, окремо, то буде 400 гривень за обидва. Хтось нас запитував по помпах КАМАЗ. Я номер десь загубив. Нема нових помпів підкачки чи низького тиску, як них кажуть, є тільки бушна. Ось вона комплектна. Тут нажимається, все воно не заклинивши. Ось така 300 гривень, там ціна на неї буде. Якщо цікаво, побачить та людина, то чекаємо на відповідь. Ось є таких три енергачі камазовські. Давайте так перекрутю, щоб було, ви могли собі подивитися. Забуваю скинути ще відео повторно стекло. Є на сімерку в такому стані. На задній фонар. 40 гривень. Ціна його буде. І кришечка ось така є на бак. Нікелі. Може, кого зацікавить, 150 гривень. Ось є такий диск у мене в наявності. Звідси, звідси, звісно, показує, як обично, долопає на дюрах. Жодної тріщини нема. Ні на наружних я помалотко проведу, ні на внутрішніх. Так. Друга сторона. Та сама історія. А, ось у приварених два болти, видно, прикручувалися. Ну, я рахую, що це не впливає. Можна їх зрізати, закрутити другим. А так по отворах ніде тріщини немає також на цій половині. Такі диски продаємо по мінімальна ціна на них буде 1200 гривень за комплект. Їх купляють і дорожче, кому потрібно, але це поставимо таку саму нижчу ціну, якщо вам підійде. На 8 отворів, самі ходові диски, вони і самими дорожчими з ПТСовських. Достали якора, підшипник крутиться нормально. Ось такий стан колектора. Якщо видно табло, Видно, що не замикає. По кругу пробували, не пробитий. Далі, що там у нас є? Статор. Видно, що він не горів. Так само, як і якор, не чути запаху. Ну, щоткам хана. Щотки всі повністю вже дотерлися. Кришка ціла. Тут усе крутиться, бендікс цілий. Втягуюче не працювало. Втягуюче пішло в утіль. Ось така комплектація. Ціна буде десь, ну, нехай 1100 гривень за це, що розібране. Хто хоче МТЗ в оригіналі, щоб був, або в кого ще стоїть ця установка ГСВ. Є ось гідроакумулятор МТЗовський. Ось такої величини, десь сантиметрів 30-35. Є вони довгі, короткі. Десь в мене там ще один був, лише без кришки. Можливо, навіть дешевше його було віддати. Конкретно цей. Ось видно, там різьба є. Нормально, все ціленько. На ньому якийсь каталожний номер є. Ну, це не важно. Я знявся з трактора, поставився в склад. Продаємо, ціна на нього буде 750 гривень. Знайшов ось в складі два таких генератори. Ось не бачу на них табличок. Покажу кріплення, може хтось так розбереться. Ось так, багатоклиновий ремень. Легенько прокручується одним пальцем, нічого не клине. Все, тут підшипники нормальні. Але стан невідомий. Потрібно вести до електрика. Такий один. І ось такого плану під профіль А. Кріплення вуха все цілі. Тут верх цілий. Ну, чуть-чуть ось прижата кришечка під таку фішку. Може, хтось собі і розбереться, що це за генератор, хто з ними має справу. Отак, не перевірені. Оцінимо їх орієнтовно в 700 гривень штука. Якщо потрібно, будемо глядіти електрика, уточнимо всю працездатність. Ну, самі розумієте, що це все послуги платні, люди за це беруть гроші, може бути дорожче. Так, цей компресор не може дочекатися свого власника. Компресор стан невідомий. Десь на ньому була табличка навіть. Ось.
Подивимося всередині він. Вал цілий, все комплектне, навіть масло в ньому не тече. Якби там блищить, бачу, і за поршень, все якби непоганий. Ну, звісно, вскриття покаже, що в ньому не так. Таким, як є, продаємо за ціною 500 гривень. Ми по ціні голови, ну це таке. Кому цікаво, пишіть на Viber. Вийшли. Перевізники Нова пошта, Укрпошта. Укрпошта повна предоплата. Нова пошта, можливо, частково. По редукторах. Ось є три редуктори до розкидача мінеральних добрив МВД 900. Йшли. Всі вони йдуть на один бік. Зараз складені. Ось це якби в зборі, сюди чіпляється тарілка. Тарілка не є. Ну, принцип цього редуктора такий. Він ось розкручений, розкручується на болтах по краям. Кришка знімається, ось новенька кришка є. Ще з бірочкою навіть. Принцип який? Сюди йде вал шестерню, сюди вал і шестерню. Це з цього редуктора можна взяти ось той вал вихідний, чіпити його сюди, корпуса однакові, і цей вже стане редуктор центральним. Так, ось другий виходом, також на тарілку, лише обломаний верх. Треба уваритися. І з кріпленнями. А, мать, ж поб'ю. Кріплення редуктора, друге кріплення редуктора, третє кріплення редуктора. Три редуктора, три кріплення. Запасний корпус є. Так. Ось є вал. Ще один до цього редуктора. Заглушки, резинки, підшипники. Короче, тут так поритися в цьому мішку. Лопасті. Не знаю, чи видно, не доставати. Мішалка є. Ще вали якісь, ще корпус запасний один є. Коротше, пів мішка запчастей, тарілка, три редуктори, три кріплення, новий цей. Якщо іменно на такі потреби потрібно буде, за все разом з запчастями 4,5 тисячі.
Корпус від дрелі ціленький. Може, у кого така є, потрібно замінити. 20 гривень на неї поставимо ціну. Так, символічно. Рульова тяга наконечниками тут свободно ходить, не болтається, ну дуже вільно. Потрібно буде робити ці сухарики. З цього боку, о, з цього боку покрепше. Тут може нічого не потрібно робити. Різьба в непоганому стані. Тут не розкручувалося. Так, потрібно відпитати, номерок є. Якою це стороною, так воно, дивіться. Ось так буде видно, я думаю. Якщо цікаво, під роботу така штука. Ось така є рульова тяга з наконечником. Давайте її подивимося. Орієнтовно, щоб бачили. Ось від краю до цієї болванки 40 см. Ну і різьба. Розкласти трохи далі, щоб бачити повністю. Ось з різьбою 45. Тут пильника немає. Різьба в непоганому стані. Видно, що трошки підржавіло, де пильника не було. Ну, я б сказав би, що працездатний стан навіть. Ця сторона пильник також, напевно, під заміну, да, порваний. Але тут є люфт іменно в цій болванці. Що у нас тут по значках? Ось лише таке щось бачу, якась двойка. Ще тут щось є, так якби натурального каталожного номера не видно. Чому я не там дивлюся? Ну, не бачу. Забувся, блін, це його підшипника поміряти. Попався на очі, вспомнив про вас. Може, воно актуально, не актуально, не знаю. Відео то скинув по розмірах. 36. Ось цей розмір має. Цей у нас десь Показує 15. Має бути таке. І наружний, якщо хватить. Знаружи буде міряти рулеткою, бо не вистачає штангеля. Що у нас показує десь 18,6 приблизно. Якщо вірити рулетці. Так, за цепочки забувся. Цепочки ось, які хочете. Урал Дружба, крючкові. Це ось від теперішніх пилок. Дивіться, скільки тут їх всіх є. Кому на що декорації, саморобні вироби, що хто собі придумав. Отак ця вся в'язка ціліком буде коштувати 150 гривень. Кого цікавий ще такий раритет запчастин. Ось, зажигання, я так поняв, корпуса з контактами, циліндрів. Це взагалі як новесечки. З поршнем. Картера. Колінвал. Ну, коротше, таке всяке барахло тут з колінвалом, навіть картер є з ось такими катушками. Може, хто робить якісь саморобки. Що тут у нас є ще ось такий пакован. Напишіть, запропонуйте якусь адекватну суму. Переважимо навіть там через веса. Якщо поштучно, тут багато чого писати. Відправимо, так, щоб не валялось. Може, комусь воно потрібне. А тут просто так. Напишіть на Viber, може, комусь цікаво. Можу запропонувати вам ось такий масляний радіатор. Не знаю, там ДТшка чи Т-150, по кольору визначайте, чи по виходам. На ньому стоять ще заводські заглушки. Він абсолютно новий, не експлуатувався. Все, як ви бачите, ніде масла, ні каплі, нічого немає. Може, комусь на якусь саморобку, чи хтось впізнав свій, від чого він такий. Можемо його продати за ціною 3500 гривень. Якщо комусь цікаво, всі питання, пропозиції бажано писати на Viber, всі торги на Viber чи Telegram, куди там добереться. <clears throat> Так що чекаємо ваших пропозицій. Маю ось таких три болгарки. Всі вони не робочі. Продаються як на запчастини. Моделька. Так, ось видно ручечкою, ось точно така сама. І Енхель. Всі вони крутяться. Що там всередині, не знаю. Продаються як запчасті. Оптовий лот за 300 гривень комплект. Ось такі цепочки. Цепочки всі БУ, є щось в них хороше. Є ось такі. Це, мабуть, просто піде в нагрузку. Цей кусок відкладемо. Цепки, що тут у нас є? Маркування десь я бачу. Ось. Видно 25. Мабуть, це 25-й крок. Ось такий їх стан. Ну, нагрузки вони вже не витримають, звісно. Може, там хтось щось собі з них придумає для себе, якісь штуки. Ось так ці куски всі через вагу по 10 гривень кілограм можете забрати. Ось можна запропонувати такі шланги гідравлічні. Іменно ці то в стані БУ. Гайка під ключ на 50. Вони мають бути цілі, це. Тримали, колись була така техніка. Все різьби добрі. Кому потрібні такі шланги, що тут довжина, тут десь, ну, можна точно поміряти. Сантиметрів 50. Ну, ця трохи довша, десь сантиметрів 70. Можна по одній, можна разом. Ось така буде коштувати 200 гривень, така 250 довше. Якщо ціни не підходять, запропонуйте свою ціну. Розглянемо. Також є такі шланги нові, під такий самий ключ, десь по метр з лишнім. То такі будуть десь по 500 гривень. Без експлуатації, абсолютно нові.
Ось такий насос Водолей. Але потребує ремонту. Кабель його рідний, все тут ціле, він не полопавши нічого. Працював він недовго. Закінчилась вода, ніхто не подивився. І коснулося. Так що, хто займається ремонтом таких насосиків, може, потрібно на запчастини. Можливо, цей можна відновити, все воно має ремонтуватися. Так що пишіть свої коментарі, пропозиції. Ціна на нього буде десь 200 гривень.